Ще будемо наносити вогневе ураження по укриттям.
Глянь.
Включаємо батареї. Готуємося до польоту, підготовлюємо. У нас він вже теж, до речі, 300-й.
Ну що ж,
Були моменти вже 2-3 теж. Лучі прострілюють мотори. Він летить на 5 моторах, але вертається.
це вони стріляють. Постійно. Стараються постійно.
Була така посадка трошки жорстка, ножка відламалася. Ну, як у нас в деякому підрозділі є таке правило 3С, якщо чули. Це синя ізолента, стяжки і скотч. Це в нього вже, я не знаю, якийсь там 400-й вильот, напевно. Все, ми можемо відходити, зараз будемо злітати.
Бувають такі ділянки, що два вампіра може навстречу летіти. Розминаєтеся, як поїзда, як трамваї. Всякі ситуації бувають.
Магістраль.
Щоб один одного не врізати. По висотам розбивається там, і так. Летиш чим поменше, там перед ціллю набираєш більшу висоту.
Та? Ну, є такі ділянки, що там стріляють, можуть збити, то треба вище підняти, щоб скинути.
Ну, на цій ділянці іменно стріляють постійно.
Ну, коли підлітаєш, то де є такі моменти, що видно там, що ходять.
Як які люди, ну.
Якщо ти безстрашний воїн, то він ходить, світить, і тоді вже ти підлітаєш до нього, і вони забігають в нори.
Буває деякі взагалі не ховаються, просто стріляють. Ну.
Так, нема такого, щоб ти підлетів, він стоїть на тебе, дивиться і чекає, коли ти скинеш. Прожектором бувало таке, що світили так, підсвічували теж. Ну, зараз вони там, я так поняв, з теплаками. Ну, ДШК може бути. Не знаю, так не оприділиш.
Ну, снайперський. Оце як з гвинтівки снайперської, одиночні тільки вистріли, дуже точні тільки.
Да. Ну, було таке. Було чути, що ми близько до них під'їхали, там, то було чути одиночні постріли, це, напевно, якась снайперська. А так в основному зі стрілецької, з трасіра.
Ну, підлітаємо, відбомбилися. Ну, бажано, звісно, вже не дивитися, як воно саме летить і взривається над дроном, бо це і для дрона дуже погано, для камери, і для його начинки, так сказати. Ну, ти скинув, відлетів і вже дивишся последствия просто. Ну, просто камеру чуть-чуть піднімаєш і дивишся, як воно вже там.
Назад витягуєшся.
Ну, в основному це піхота і бліндажі, і укриття. Бо, ну, техніка, вона що, вона постояла, де й уїхала. А це не той тип дрона, що там ганяться за кимось. Це FPV там ганяється. А ми по статичним цілям працюємо більшість.
Техніка це як лотерея.
Та це вже, блін, нема ніяких емоцій.
<laughs> Ти вже такого не кажи. Ну.
Це вже просто рутина, ну, які там емоції.
Да, ну, це, на початку це, можливо, було там таке, типу, ейфорія якась, задоволення.
Це вже просто як на заводі, блін, за станком прийшов, а треба там зміну і все.
Зараз ми підлітаємо на точку вже.
Ну, бліндаж, тепловий слід.
Тепловий слід бачимо. Буржуйка горить.
Давай, давай, кидай. Нема часу. О, хорош. Єбать, оце йобнуло нахуй.
Диви, о, вибіжав!
О, вибіг, вибіг, підар. Ти ж він впав нахуй, йобаний рот.
Да? 300. І лежить, диви.
Все, захуярили, блядь.
Я в шокі. Дивись, ті бігає.
Єбать, ти шо? Це чітко получилось.
Да.
Ой, бля, ти шо? Та все, зйоби нахуй. Ну це чіткий відос получився.
Так, але ви це не викладете. Хіба запікають там.